Василь Стус У цьому полі синьому, як льон. У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти, і ні душі навколо, уздрів і скляк. Блукало в тому полі сто тіней, в полі синьому, як льон. А в цьому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути, у цьому полі, синьому, як льон, сто чорних тіней довжаться, ростуть і вже, як ліс соснової малечі, устріч рушають. Вдатися до втечі, стежину власну, наче дріт, згорнуть? Ні, вистояти, вистояти, ні, стояти тільки тут, у цьому полі, що наче льон, і власної неволі спізнати тут, на рідній чужині, у цьому полі, синьому, як льон, супроти тебе сто тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, вергатиме прокльон, твоєю самотою обгорілий, здичавів дух і не впізнає тіла у цьому полі, синьому, як льон.